Радий всіх вітати! Сьогодні дійсно важливий день, адже ми переходимо до фінальної стадії будівництва нового двору. Навесні, коли ми анонсували, що будинок 20/10 шестисекційний, одразу ми знали, що під цим двором буде величезний підземний паркінг. Відповідно, зверху маємо велику територію і одразу почали думати, як бетонну стелю перетворити на оазис. Ми побачили тут дорослі 30-річні дерева, причудливі та особливі бонзаї та інші ексклюзивні рослини. Але озелененням наших мешканців не здивувати, і ми довго думали, як додати сенсу в цей простір, і почали обирати елементи інфраструктури, яких ще не було до цього. Так у нас з'явилися шахи і шашки та тенісні столи, які вам так подобаються. Родзинка двору – майданчик для ігор з бадмінтону, в який ви можете професійно грати. Усюди буде укладено найкращий варіант красивої бруківки від українського виробника «Золотий мандарин», з яким ми співпрацюємо вже 8 років. Обов'язково покажемо вам ще окремо виробництво бруківки для У-кварталу. Завершуємо оформлення наших вазонів для дерев. Тут також використовується новий вид бруківки. Вже вимальовується краса. Погодьтеся. Гуляючи красивими доріжками, ви будете зустрічати нові скульптури від кузні «Бастіон». Ви вже знайомі з їх витворами мистецтва. Це наші гноми і білосніжка, дерева з совами, кіт та віолончель. Вже півроку нам виготовляють нові складні вишукані фігури і вже скоро будуть доставлені і встановлені. Також покажемо вам згодом, як складно і довго виготовляються такі ексклюзивні речі. 2 тижні тому ми з вами провели неймовірний благодійний захід в У-кварталі. Зібрали на 5 дронів камікадзе і вже передали їх нашим ЗСУ. А зараз спільнота комплексу приймає участь в створенні школи операторів цих дронів. Все буде Україна, все буде У-квартал.